Ток-шоу давно стали частиною нашої інформаційної культури. Хтось дивиться їх з цікавістю, хтось критикує за надмірність емоцій чи постанову. Ставлення до цього формату різне, тому це робить тему такою важливою. Сьогодні ми дізнаємося, як люди ставляться до ток-шоу, що їм подобається, а що відштовхує.
Ну що ж, якщо говорити про моє відношення до програми «Слідство ведуть екстрасенси», то відношення цілком нейтральне, тому що я його не дивлюсь.
Так, ну я відношусь нейтрально, бо я таке не дивлюсь. Так що мені не дуже таке подобається. Я таке не дивлюсь.
Позитивно ставлюся до таких шоу. Мені дуже цікаво дивитися, там щось поїсти ввечері, посміятися з друзями. Отако класно ввечері посидіти.
До ток-шоу я відношуся позитивно, мені дуже подобається, особливо таке ток-шоу, як «Слідство ведуть екстрасенси». В майбутньому я би сам би хотів на нього попасти.
До ток-шоу відношуся позитивно, тому що є можливість подискутувати, висловити свою думку і дізнатися думку інших.
Я вважаю, що ток-шоу – це дуже важлива частина української культури, адже багато поколінь росли на тих самих скандальних шоу «Один за всіх», «Стосується кожному» і тому подібне. Тому ток-шоу, як на мене, є також важливою частиною суспільства, адже там вирішуються дуже е, цікаві та заплутані історії людей.
Взагалі мені не подобається, я багатьом не довіряю. Ну, воно може прикольно подивитися інколи, провести час, але тільки тим людям, які, в яких, які мають в мене авторитет. Ну, але особисто для мене користі ніякої. Це розважальні. Я вважаю, це розважальні засоби, заходи.
Це варто робити, тому що думки різні. І зараз час такий, що йде дуже велике розмежування, тому якщо, якщо ми говоримо про політичне шоу, тим більше. Тому що зараз багато вкидають в ринок а, таких думок, які, які, не, які формуються ззовні, розумієте? Тому ви повинні тримати палець на пульсі, щоб бачити, як реагує населення. Чи позитивно, чи негативно. І тому в цьому аспекті, звичайно, ток-шоу, вони, вони є вартісні, вони є потрібні. Ну, так мені здається.